У другому батальйоні 54-ї механізованої бригади Збройних сил України показали відео, де відображена російська тактика, яку можна назвати банзай розмінування.
Ну, придурки, нет?
Окупанти на мотоциклах незадовго до штурму висуваються крізь вогонь наших кулеметів у місця, де закладені українські мінні загородження, із завданням хоча б мінімально знешкодити їх перед проїздом їхньої мотолиги з піхотою. Як зазначає начальник штабу батальйону, підготувати гарного сапера займає багато часу. Проте російські командири все одно охоче жертвують своїми підлеглими задля продовження тиску на українські оборонні лінії.
Ворожі літаки мають знищуватися не лише в небі, але й на землі. І як це відбувається, продемонстрували фахівці Головного управління розвідки, які подали супутникові знімки щодо знищення на аеродромі Морозовськ російських бомбардувальників Су-34. За цими супутниковими знімками видно, що один літак точно знищений, ще два мають суттєве враження. Також є знімки, на яких можна зробити висновок, що так само зрівнялося з землею сховище, де були авіаційні боєприпаси. Також постраждала зльотна смуга. Зараз бачимо відео, що саме є в цьому Морозовську. Так що це робота наших дронів унікальна і ефективна. Сподіваюся, що цей тренд буде продовжено. А в цей час Російська Федерація знову вдається за допомогою до північно-корейської зброї. Ми отримали дані, які говорять про те, що 31 липня Росія використала північно-корейську ракету КН-23. Структури, які зараз аналізують уламки, дійшли висновку, що це уламки північно-корейської ракети КН-23. Вона схожа з індексами, з нумерацією по тим уламкам, які раніше вже були знайдені на нашій території. Нагадаю, що востаннє Росія використовувала ці північно-корейські ракети 27 лютого цього року. Загалом за весь період використання цих ракет було здійснено десь 50 пусків. Половина цих ракет підірвалися в повітрі, і уламки цієї ракети знайдені були в Київській області. Ракета, власне, прямувала десь в бік Білої Церкви, але вибухнула в повітрі. От зараз ми бачимо уламки цієї ракети КН-23, яка має дальність десь до 600 кілометрів і має досить потужну бойову частину вагою до 1000 кілограм в тротиловому еквіваленті. Так що бачимо, що ворог намагається використовувати всі засоби, які є в нього розпорядженні, що, звісно, порушує питання про активізацію наших систем протиповітряної оборони, збільшення їхньої кількості, що, власне, зараз і відбувається. Ну і зараз ми поговоримо про те, що відбувається на одному з найбільш складних напрямків, це Часів Яр. До нас долучається офіцер 5-ї окремої штурмової бригади Олексій Тарасенко. Пане Олексію, вітаю вас, радий бачити і чути в нашому ефірі.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Хотів би, щоб ви трошки додали деталі, що там відбувається насамперед по цьому каналу Сіверський Донець Донбас, тому що були вчора повідомлення, що начебто ворог переліз за цей канал. Що насправді, чи це так, чи це не так?
Важко говорити за всю смугу навколо Часового Яру. В тому районі, де тримає оборону мій батальйон і загалом бригада, це південніше Часового Яру, Іванівське та безпосередньо сам канал. Противник навіть не вийшов до нього насправді. Північніше, там, де противник гарантовано підійшов до каналу, я переконаний, що підрозділи добре закріпилися на правому березі каналу і насправді рубежі досить вигідні для тримання оборони, тому, можливо, якісь розвідувальні групи, я допускаю, що десь заходили на цю сторону, але це ні про що не говорить. У мене зараз немає даних, що відбувається північніше, тому це виключно моє припущення. Знаю, що лінія фронту зараз відносно стабільна і насправді просувань навіть на 100 метрів не відбувається останні тижні.
Олексій, а розкажіть нашим глядачам, що таке взагалі оцей канал Сіверський Донець Донбас фізично? Чи є там вода, чи насправді там просто такі перешкоди на місцевості, які ворогу просто важко подолати?
Ну, фізично це виглядає як величезний протитанковий рів із бетонними берегами, подекуди просто земляними, шириною метрів 20 умовно, який навіть просто людині без екіпіровки просто так досить складно перейти. Тобто це потребує, по-перше, непоганої підготовки, по-друге, обмежує просування техніки від слова зовсім, тому це дійсно дуже серйозний рубіж, і я переконаний, що командування так само це розуміє і зробить все для того, щоб закріпитися на ньому і не допустити противника на правий берег, розуміючи, наскільки легше тримати оборону по цьому рубежу, ніж просто банально в посадках.
Олексій, а що відбувається тоді на вашій ділянці поблизу Кліщіївки? Чи ворог там доліз до цієї висоти, яка там є на заході від Кліщіївки? Яку тактику використовує противник? Що в зоні відповідальності безпосередньо вашого батальйону?
Противник атакує безперервно, я б сказав, сьогодні маємо дуже багато пересування ворога по посадкам, причому досить хаотично. Таке враження, що іноді групи просто не орієнтуються на місцевості і випадково кудись забрідають, де або натикаються на наші позиції, або просто знищуються дронами. Тим не менше, противник працює так само групами 2, 3, 4 людини, які як вдень, так і вночі намагаються пройти по посадкам, пройти по лісистій місцевості в районі канала. Буквально кожні 20-30 метрів просування вони вважають своїм успіхом, тому не зупиняються в роботі такими малими групами жодного дня. З приводу висоти поблизу Кліщіївки важко зараз сказати, це зона відповідальності іншого батальйону, однак можу сказати, що все, що звучить як дуже стратегічні об'єкти, насправді виглядає на місцевості як абсолютно випалений шматок землі, куди ніхто не заходить, тому що це просто жодного сенсу. Зазвичай зараз ніхто не тримається за висоту, а навпаки, противник, наприклад, намагається використовувати заросші балочки, будь-які ярки, будь-яку рослинність для того, щоб приховано просунутися або просто ж дійти до своїх позицій. Тобто ті категорії, які ми мислили в Другу світову, що потрібно закріпитися на стратегічній висоті і тримати там оборону, зараз це так не працює.
Олексій, у нас там через повітряну тривогу буквально одна хвилина нашого ефіру. Хотів би розказати, запитати, які найбільш оптимальні зараз тактики протидії противнику, які використовують ці малі групи, і чому малі групи? Тому що проти них нераціонально використовувати артилерію, чи є якісь інші причини?
Ну, причини браку людей, по-перше. По-друге, противник розуміє, що малій групі легше залишитися непомітною в умовах того, що повітряна розвідка ведеться просто тотально над кожним квадратним метром території, їм просто банально легше пересуватися. Протидія така сама, в принципі, багато дрібних спостережних вогневих позицій, які можуть перекрити велику ділянку території, і ешелонування оборони, щоб не було такого, що противник обійшов першу позицію, просунувся вглиб, а там нікого немає. Тому насправді випрацювали вже досить ефективні методи протидії.